Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Розпочинаю його з кухні. Я тут куховарю. У мене в запасі було чотири гомілки, вирішила їх підсмажити. І що буде смакувати до гомілок? Звісно, що картопляне пюре. Зараз буду чистити картопельку. Так, я вже поставила пательню. Треба покласти туди гомілки. М'яско я посолила і додала ось таку приправу до курки. Дуже вона мені смакує, вона натуральна і без додавання солі. Гомілки вже досмажуються, М, такі з золотою скоринкою. Так, я вже почистила та порізала картопельку. Треба відкрити балкон. Ой. Погодка сьогодні чудова, сонячно. На балконі дуже тепло. Ранок. Ранок в Києві. Ранок вихідного дня. Така димка трохи є. Кашка для Леончика. Зараз татусік буде годувати. Леон обожнює цю кашу. Мені й самій вона дуже подобається. Це каша Гербер. До речі, закінчилась, треба буде купити сьогодні. Бачите, який щасливий, коли кашку їсть. <laughs> Та ладно, я все одно буду прати вже. Постелила я нові плейсмати, і вони дійсно не ковзають. Ну, це я вже прям дуже сильно штовхаю їх. А ось так, дивіться, вони добре тримаються. Бо я колись купувала подібні в Епіцентрі, і то був просто суцільний жах. Неможливо було навіть поставити тарілку, я ставлю, і плейсмат починає з'їжджати. А тут завдяки ось цим пупиркам силіконовим вони дуже гарно тримаються на столі. Не вистачає тут якогось декору, квітів, не знаю чого. Поки що поставлю Ось такий декор у мене є. А далі щось придумаю. Трохи наче так злилось все в одно. Але, знаєте, іноді хочеться якихось змін, <laughs> чогось такого свіжого. Нехай будуть, потім можна буде знову поміняти на сірі. І, до речі, ці набагато практичніші будуть, ніж сірі, тому що вони легко протираються і все. А сірі все ж таки треба періодично прати, бо <clears throat> забивається туди бруд. І ще й з цієї сторони є, он, бачите, така міленька пупирка, тобто і тарілка не буде ковзати тут. Пюрешка вже готова. Я, до речі, ще окремо відсипала пюре для Леона. Я спершу йому відсипала, пом'яла виделочкою, потім досолила те, що залишилось в кастрюлі, і це вже буде для нас курка. Ось такі у нас сьогодні тарілочки. Я ще зробила салатик з руколою, порізала огірок. І дуже часто запитуєте у мене за цей соус, яким я поливаю руколу. І не тільки. Всі салати можна поливати цим соусом, також деякі страви. Дуже він смакує, він такий солоденький. Це бальзамічний крем, саме крем, не оцет. Він густенький, вон, дивіться, такий густий, як крем. Я купувала в метро, саме його можна ще купити на розетці, якщо у вас немає метро. І також, в принципі, подібні креми можна купити в багатьох супермаркетах. Тому дивіться, шукайте і купуйте. Поки у мене є трошечки вільного часу від домашніх справ, хочу приділити його собі. І зараз собі нанесу патчі. Я, до речі, не часто наношу патчі, але іноді хочеться і іноді потрібно. Особливо після шахедних ночей, хоча у нас майже кожна ніч шахедна. Так, ой, яка прохолода, класна. Другий патч. Вже потрібно Леончика. О, дивіться, я неправильно перший причепила. Леончика треба вкладати спати. Так.
Пандочка. І хочу ще, зараз я закрию баночку. Ось такі у мене патчі. Мені їх подарувала подружка, бо я сама собі ніяк не могла купити, і вона мені подарувала. І поки в мене ще не повністю висохло волосся, я ходила вже в душ, хочу нанести останню ампулу, ось таку. Ось. Якраз вже закінчую курс цих ампул для волосся проти випадіння. І що хочу сказати, мені подобається після нанесення ефект такої, знаєте, прохолоди на шкірі голови, такий приємний. І я бачу результат, але не так, щоб в мене повністю перестало випадати волосся. Ну, звісно, такого немає. Трохи випадає, але не так, як це було до цього. Залишається декілька волосин на щітці після того, як я розчісуюсь. Ну і, звісно, коли сушу волосся феном, то теж падає трохи волосся, але не такі клоки, як були раніше. Так, ще є. Курс був розрахований на шість-вісім тижнів, якраз упаковки на цей час вистачило. Я так, бачите, натискаю на ампулку, вона пластикова, і з неї виливається рідина, і я втираю в шкіру голови. Так, остання вже ампула. Нехай волосся досихає і потім досушу феном. Краще досушувати феном, тому що е, воно так тоді <laughs> краще виглядає. Ось такі в мене були ампули. Залишу посилання, де я їх замовляла.
Можливо, хтось хоче, захоче теж спробувати. Так, пішла я за Леоном, буду його вкладати, тому що ниє. Я думаю, що він на мене так <laughs> загадково дивиться. Це ж я в патчах. Що, не впізнаєш мамусю, зайчик? Ой. Дитину нарешті вклала спати. Зараз буду готувати для нього обід. В пароварці хочу приготувати ці сосисочки. Я одразу буду готувати дві, щоб одна була на сьогодні, одна на завтра. І завтра вже не вмикати мультиварку. Ще додала овочі і буду готувати саме в формочці, бо так не витікає сік з м'яса і воно залишається більш соковитим. Ну і так як тут місця залишається небагато, то я вже вклала сюди і овочі. Я вже давно хотіла зробити знову моркву по-корейськи. Ще до того, як Сергій уїжджав у відрядження, він мені купив кілограм моркви, і я ж така думаю, все зроблю. І в ітозі, та завтра, завтра, завтра. І що? Я її не зробила, моркву ту так використала. І отже кажу йому, купи знову моркви, точно зроблю. І от <laughs> я налаштувалася, вже все підготувала, почистила моркву, змішала всі спеції, почистила часничок і зараз буду робити. А аромат який, м-м, вже пахне на всю кухню. Тут є залишки, які я не дотерла, але нічого, я їх доїм. Пробувала терти виделкою, мені так рекомендували в коментарях, але ні, не виходить. Морква розколюється і взагалі незручно, тому краще тримати моркву в руці. Тож швиденько натерла, все зробила, додала спеції і тепер відправляю в холодильник. І буде у нас запас моркви До салатів. До речі, дивилась ще відео Ярослави з каналу Ярослава Home Event. І вона сказала, що теж хоче зробити моркву і все ніяк не зробить. Ярослава, сподіваюся, що я тебе змотивувала і чекаю відео з морквою. Деласті, ти прокинувся? Зайчик, ну давай їсти. Давай, обідати вже пора. Песик, он як... А, вже сховав язичка. Песик. Тьоп-тьоп-тьоп-тьоп-тьоп-тьоп-тьоп. Ось така тарілочка у Леона сьогодні на обід. Картопляне пюре з топленим маслом, овочі і котлетка. І, до речі, котлетка дійсно вийшла соковита. Вон там, бачите? Клас. Я рада. А це в холодильник на завтра. І картопелька теж йому буде на завтра. І, звісно, водичка. Він вже плескає в долоньки. Радіє, що буде їсти. Поплескай ще. Ну давай, поплескай, зайчик. Він на замовлення не працює. Я вже встигла збігати на пошту, забрала посилку, яку дуже сильно чекала. А чекала я її тому, що тут я замовила ще одну пару взуття для Леона. Замовляла на китайському сайті Temu. Тут не тільки взуття, а ще деякі дрібнички, дуже корисні. Давайте з них і почнемо. Замовила ось таку силіконову форму, в мене вона вже є для сосисок, щоб робити заготовки для Леона.
Першу я замовляла в інстамагазині. Це точно така сама. Навіщо мені переплачувати, якщо я на Тему замовила дешевше, ніж купувала тут у перекупів, скажімо так. Така сама якість на вид, точно, як і моя попередня. Є, дивіться, ось ці позначки, де можна використовувати. Так, і бі пі ей free написано. Не токсично. Запаху немає неприємного, взагалі нічим не пахне. Клас, супер, я задоволена. Тримай, Леончик, пограйся поки що. Не хочеш? <laughs> Він сидить, слухає уважно. Показати вам? Ой, такий смішнулик, я з нього не можу. Так, далі. Ось такі формочки. Дивіться, тут цілий набір, їх багато. вісім штук. Зараз я відкрию. Пакет в пакеті. Ось такі, дивіться. Це щоб вирізати фрукти, овочі. Також можна міні-печиво робити. І тут є різні формочки. Зірочки, сердечка. Дивіться, є навіть Мікі Маус формочка. Теж дешева ціна, недорого коштував такий набір, до ста гривень. Якість класна, ну, візуально мені подобається. Далі. Так, далі це я для себе замовила ремінець на часи. Такий самий, бачите, в мене є бежевий. На формочку тримай. Вже захотів. Ремінець на часи, такий самий, як і в мене зараз, тільки от білого кольору. На літо якраз білий. Ще й в подарунок. В подарунок поклали, ну, хоча воно в комплекті йшло, зверху таке захисне скло. Але, напевно, мені вже скоро треба буде міняти часи, тому що вони, дивіться, не працюють, коли я перевертаю руку, а вони мають вмикатися. І тільки коли я вже Пальцями доторкаюсь до екрану або до кнопочки, то вмикається екран. Коротше, їм вже дуже-дуже багато років. Це ще третя серія. Я їх купувала, як тільки вони вийшли. А зараз вже, напевно, а, серій десять вийшло, можливо, і більше. Тому можна порахувати, <laughs> скільки років вже а, моїм часам. Так. Далі із дрібничок. О, пінцет. Я вже навіть і забула, забула сама, що замовляла. Дивіться, ось такий пінцет. Слухайте, класний. Дивіться, сталевий такий пінцет. Знаєте, для чого він? Щоб діставати кісточки з риби. Це коли я буду купувати шматок риби, буду його розділувати на філе. І цим пінцетиком буде дуже зручно діставати дрібні кісточки. Бо пальцями взагалі важко, а пінцетиком буде супер. Це якраз спеціальний пінцет саме для цього. Теж дуже дешево він коштував. Десь біля тридцяти гривень, напевно. Так, із дрібничок ще. Да, да, зайчик. Із дрібничок ще я замовила ось такі щіточки. Тут їх п'ять штук. Це для того, щоб чистити трубочку в поїльничку Леона. Бачите, такі щіточки класні. Довга ручка. В наборі п'ять штук, теж три копійки їм ціна. Замовила там. Якраз треба вже йому почистити. І найголовніше – це взуття, звісно. Е, взагалі, моє замовлення почалось з пари взуття, з цих кросівок. І вже потім я добрала дрібнички, думаю, чого будуть йти одні кросівки. Треба ще щось докупити. Якраз купила те, що необхідно. Так, Леон, ну що, твоє друге взуття. Давай дивитися. Він плескає в долоні. Ой. Очікування і реальність. Слухайте, ну візуально супер. Очікування і реальність співпали. Дивіться. Які стильові. Клас, Леончик, до твоїх луків. Дивіться. Гумова підошва. Чи вона пінова? Така як пінка. Трохи незрозуміло. Напевно, як піна. Звісно, що вони не шкіряні. Так, розмір тут пише в мене двадцять перший.
Ось такі кросівки, стильнючі, молочні, бежеві і є, бачите, сріблястий колір, якраз під весь одяг Леона. Розмір двадцять перший, я вже, як і казала. На сторінці продавця було зазначено, що розмір двадцять один, це якраз на довжину стопи дванадцять чи дванадцять і п'ять, чи тринадцять, треба глянути. Ну, тобто на зараз. Ну, зараз будемо міряти, бо мені дуже цікаво, як вони по розміру. Клас. Загалом я задоволена посилочкою, дуже швидко прийшла. Недорого це все коштувало. Взуття щось триста з чимось гривень мені обійшлося. Кому треба буде, пишіть, я вам е, залишу посилання. Відправлю. Відправлю посилання на потрібні товари. Так, дивіться, я показую вам ближче ці кросівки. Моднячі. М-м-м. І що, тут устілка дістається, бачите? От я її дістала. І зараз якраз замірюємо. Так, ем, тут зазначено, що зверху ем, шкірозамінник, текстиль, всередині текстиль і підошва е, теж не шкіряна. Ну і супер, такі легенькі, класні. Якраз зараз на весну. А ну давай, зайчик, поставимо ніжку. А я вже бачу, як буде якраз хорошо. Зараз. Ось дивіться, по довжині все супер. Єдине, що треба одягати, дивитися, як вони будуть йому по повноті. Ну, вони тут широкі. Тут ніжка потім нормально ляже. Це просто устілка така вузенька. Леон. Не бавлюся. Щойно подивилась на сайті, значить, я замовила двадцять один і п'ять розмір. А єдине, що тут написано двадцять один. І цей розмір двадцять один і п'ять відповідає довжині устілки тринадцять сантиметрів. Перевіряємо. Дивіться, тринадцять сантиметрів якраз. От до сюди, бачите? Бо тут же ж воно вже підіймається. Тобто розмір повністю відповідає, як і зазначено на сайті. Дивіться, яка якість класна. Ніде немає клею. Строчки нормальні, рівні. Супер, мені прям подобається. Тут липучка.
Ну і шнурочки. Шнурочки для красоти будуть триматися за липучку. Ось другий теж. Якість супер. Особливо за таку ціну. Можна буде потім ще більшого розміру замовити. В іншому кольорі, там є ще інші кольори. Клас, клас, клас. Ну що, дивіться на цього модника в нових кросівках. Такий лук у нього сьогодні. Що хочу вам сказати. По розміру супер, ніжка зайшла добре. Тільки треба враховувати, що вони не на широку ніжку, на стандартну. От, але начебто нормально. Тут навіть ще у нього є запасик невеличкий. П'ятка не злітає. Клас. Це наклейка <laughs> з устілки. Зараз у нас запланована зустріч з нашими друзями. Ми трохи прогуляємось, потім десь повечеряємо, тому я буду завершувати цей влог, буду вже завершувати цим влогом серію тижневих влогів. Сподіваюся, що вам було цікаво. Ви знаєте, для мене це <laughs> був новий виклик, чи впораюсь я знову ж таки знімати щодня. І я впоралась, я зняла сім влогів і ще два оглядових відео на мій оглядовий канал. Тобто <laughs> за тиждень у мене вийшло дев'ять відео. І я, в принципі, цим результатом дуже задоволена. Отже, звісно, що на постійній основі щодня я знімати не буду, тому що <laughs> я вже вам казала, що із-за цього буде мало часу, щоб проводити з сім'єю без камери. От, тому я вирішила, що періодично буду робити такий формат, тижневі влоги, тобто тиждень влогів. І, можливо, такий формат буду робити раз на місяць. От. Хочу вам всім подякувати, всім, хто дивився всі мої відео, всім, хто мене підтримував вподобайками, коментарями. Також хочу привітати всіх нових підписників, хоча підписується дуже мало людей, але мені приємно, що канал потрошку рухається. Звісно, що хотілося б трошечки іншого темпу, але <laughs> всьому свій час. Отже, всім вам гарного настрою бажаю, бережіть себе та своїх близьких, тихої всім ночі і до нових зустрічей вже у звичайних влогах, які будуть два рази на тиждень, орієнтовно четвер та неділя. Па-па!